У Кореї був лікар на ім'я Ходжун, який написав медичну енциклопедію Донгі Богам. Його медичні здібності стали добре відомі при дворі, і зрештою його обрали на посаду придворного лікаря. з цього моменту він почав відчувати заздрість. Зрештою, він працював у громадському медичному центрі, а не в палаці. Там він працював лікарем, лікуючи людей. Друг прийшов до нього і сказав: ти не почуваєшся ображеним. З такими здібностями, як в тебе, хіба ти повинен бути тут, лікувати звичайних людей, а не працювати в палаці? Його спровокував товариш, який був поруч. Проте Ходжун не вважав себе звільненим, а скоріше був вдячний за можливість. Причина, чому він почувався вдячним, полягала в тому, що у палаці майже не було хворих, яких потрібно лікувати щодня. однак, бачачи натовпи людей, які щодня приходять, страждають і шукають допомоги, він сказав: тут я маю набагато більше можливостей займатися справжньою медициною ніж у палаці. Це набагато краще і важливіше для мене. Таким чином він присвятив себе наданню медичної допомоги якомога більшій кількості людей, навіть якщо це означало допомогти ще одній людині. Оскільки ми не можемо бути задоволеними, ми продовжуємо впадати в гріх і стаємо заздрісними. У нашому невдоволенні часто виникають почуття неповноцінності, скарг та незадоволення. Подібним чином у апостола Павла була непохитна вдячність до Бога, незалежно від обставин. Так, у посланні до Филип'ян, четвертий розділ, 10 вірш, він сказав, що був надзвичайно вдячний і радісний за благодать задоволення, яку він отримав від Бога.